Нахуй, йобаний в рот.
Да? Да? Да?
Стой. Стой, нічого не. Стой, нічого не питай, просто держи. Ти знаєш мене, не знаю тебе. Тобі дійсно треба це почути? Комплект від Voyin_voli.
Колір мультикам. Voyin_voli?
Да.
Хорошо.
Да. А вже ж. Да, вже.
На якій навіть.
Бодь, накидай.
Реально мені всю цю їбучку знов перечислять, да?
Вибери що. Да.
Полоса, біла полоса, я тут. А ти поки там, сідай покатаюсь. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема. От души. Реально, от души просто. Те, що робимо. Блядь.
Готовий. Штурмує контр.
Набридло купувати. У команду «Voyin_voli» шукаємо екзорциста. А не, не, а не. Пам'ятай. І ну що ти розйобуєшся, я тебе щас уїбу. Давай далі. Знімаємо систему молі. А міцна система молі. А для...
Комплект.
Бронепли... Не смій.
Що?
Не смій. Це та більше в нас на сайті. Знижку не прогавте. Все.